Дієвим інструментом розв'язання нагальних проблем, вирішення важливих питань життя громади є особистий прийом міського голови. У Прилуках такий прийом очільниця міста Ольга Попенко проводить щосереди з дев'ятої години ранку до останнього відвідувача. З початком систематичних відключень електроенергії в Україні, в тому числі і в Прилуках, містян все частіше турбує питання тепла в оселях.
Це температурний режим у квартирах, це в основному це багатоповерхові будинки. Звичайно, що немає тої температури в будинках, немає двадцяти градусів, немає двадцяти двох, можливо, десь і немає і вісімнадцяти градусів. От як на сьогодні, то я слухала, що сьогодні там дванадцять-чотирнадцять градусів. От, м, запрошуються спеціалісти, звичайно, що треба розглядати це питання, аналізувати. Якщо це шістнадцять-вісімнадцять градусів, я це розумію, але якщо нижче, це дванадцять або і десять говорить, то звичайно, що буде працювати комісія нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». І сьогодні ми такі питання розглядали. Обов'язково вже зроблений перерахунок плати за тепло за листопад місяць, але такі питання залишаються.
Перше на прийом міського голови прийшов прилучанин Володимир Малько. Чоловіка хвилює саме це питання.
З першого по двадцять сьоме число було температура в квартирах від восьми до дванадцяти градусів, а двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте – шістнадцять градусів. Вже нормальна температура. Пообіцяли, що платіжки перероблять, меншить суму за листопад місяць. Я думаю, що питання положительно рішиться, це питання.
Міський голова Ольга Попенко, спілкуючись із прилучанами, вислуховуючи їх, вкотре наголошувала, що температурний режим в квартирах залежить не лише від роботи комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
В Україні йде війна. І, звичайно, що на сьогодні не буде того його температурного режиму в квартирах, як, до якого ми звикли. Тобто за двадцять не буде, тому що ми розуміємо, що не вистачає нам і потужності електроенергії, електроенергія виключається. Звичайно, що виключають, тоді не працюють і котельні нашого комунального підприємства. І поки, ну, буде така проблема, тому нам цей, цей час нам треба пережити.
Звертаються прилучани на прийом до міського голови Ольги Попенко із питаннями щодо роботи вуличного освітлення та відключення електроенергії.
Систематично ми робимо оголошення на сайті міської ради, ми говоримо про те, як працює на сьогодні, за яким графіком відключається у нас електроенергія, але знову ж таки скажу, що війна в країні, і нам треба з розумінням до цього питання ставитися. І я думаю, що ми віримо в те, що перемога буде за нами, все воно відновиться, і будемо працювати в звичному режимі, як ми і працювали. Тому на сьогодні такі питання, в основному такі питання вирішені. І всі е, структурні підрозділи отримали доручення і буквально сьогоднішнього дня будемо працювати над вирішенням цих питань.
Загалом на прийом міського голови одинадцятого січня звернулося близько десятка прилучан. Зареєстровано чотири особистих та одне колективне звернення, на які реагуватимуть відповідні посадовці чи структурні підрозділи міської ради. Решті відвідувачів роз'яснення фахівці надали прямо на місці.